Сьогодні в відео: Сон Хин Мін продовжить кар'єру в іншому клубі АПЛ. Ігоря Циганика підозрюють в організації договірних матчів. Клуби із АПЛ зацікавлені в молодому таланті із Бразилії. Мойзе Кін втратив свідомість під час матчу. Атлетико Мадрид націлився на купівлю Олександра Зінченка. Ювентус готується до викупу Франсішку Консейсао. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Тібо Куртуа після зміни головного тренера в збірній Бельгії заявив, що готовий повернутися до гри за національну команду. Офіційно Робін Ван Персі став новим головним тренером Феєнорда. Контракт підписаний до літа 2027 року. Все вказує на те, що Трент піде з Ліверпулю, а Мохамед Салах і Ван Дейк залишаться в клубі. Сандро Тоналі може перейти в Ювентус цього літа. Як повідомляється, півзахисник Ньюкасла вже дав свою згоду на трансфер. Дуглас Луїс може піти у зворотному напрямку в рамках обміну. Однак для Тоналі важливо, щоб Ювентус потрапив до Ліги чемпіонів наступного сезону. Реал Мадрид хотів би зберегти Луку Модрича ще на один сезон. Вони готові запропонувати йому новий контракт до кінця наступного сезону. Модрич, схоже, налаштований продовжувати грати, адже він мріє зіграти на наступному чемпіонаті світу. Манчестер Юнайтед розглядає можливість підписання нападника Тоттенгема Сон Хін Міна. Угода щодо переходу Антоніо Кордеро в Ньюкасл із Малаги перебуває на просунутій стадії. Челсі цього літа хоче підписати нового воротаря. Колишній тренер Евертона Карло Анчелотті хоче знову працювати з захисником Джарадом Брантвейтом, підписавши його для Реал Мадриду. Офіційно Михайло Шершень став гравцем Кудрівки. Гасперіні може очолити Рому по завершенню цього сезону. У Ігоря Циганика вдома провели обшук. Ігор Циганик підозрюється в організації договірних матчів за дорученням Ігоря Коломойського на користь Дніпра. Відомий журналіст фігурує посередником у кримінальній справі про передачу коштів семи суддям. Тео Ернандес хоче приєднатись до Реалу літом. Француз хоче повернутися в Мадрид, незважаючи на інтерес з боку Манчестер Юнайтед. Капітан Атлетико Більбао Оскар Де Маркос в матчі проти Вальядоліда провів свій 561-й матч за клуб. Це другий показник в історії клубу. Ювентус не визначився з викупом П'єра Калюлю за 12 мільйонів євро у Мілана. Його нещодавні травми викликають сумніви, і рішення буде ухвалено пізніше, оскільки кваліфікація в Лігу чемпіонів, ймовірно, вплине на літнє трансферне вікно. Національна поліція заарештувала двох 20-річних хлопців у Міслаті за напад на уболівальників Вільяреалу минулих вихідних. Їм інкримінують ймовірне нанесення тілесних ушкоджень. Адемола Лукман знову потрапив у сферу інтересів лондонського Тоттенгема. Найближчим літом шпори мають намір знову поборотися за підписання футболіста. Контракт Лукмана з Аталантою розрахований до кінця наступного сезону. Арсенал і Тоттенгем виявляють інтерес до Брено Бідона з Корінтіанса. Ювентус готовий почати переговори, щоб спробувати продовжити контракт Алесіо Вакки до 2028 року. Також італійський клуб продовжив контракт із Дієго Пуньо до 2028 року. Реал і Атлетико хочуть підписати молоду зірку ПСЖ.
У Мадриді розгортається боротьба за 18-річного французького таланта. Столичні клуби прагнуть підписати Варена Заїр Емері, одного з найперспективніших гравців ПСЖ. Його трансферна вартість становить 60 мільйонів євро. Крім Дьокереша і Делапа, Челсі також зацікавлений у підписанні контракту з Бенджаміном Шешко. Манчестер Сіті розглядає кандидатуру Хабі Алонсо як заміну Гвардіолі. Ноттінгем Форест, Ньюкасл і Евертон зацікавлені в купівлі Луїса Енріке з Марселя. Мойзе Кін знепритомнів у матчі між Вероною та Фіорентиною, отримавши удар по обличчю. Італійський форвард залишив поле на ношах. Фулхем, Евертон і Вест Хем зацікавлені в запрошенні Роберта Санчеса. Челсі буде готовий розглянути трансфер футболіста за 30 мільйонів фунтів. Сан-Дієго близький до підписання контракту з Кевіном Де Брюйне в статусі вільного агента. Реал не розглядав варіант із продажем Чуамені, незважаючи на критику в сторону футболіста, що обрушилася на нього в нинішньому сезоні. Чуамені користується довірою керівництва і головного тренера Карло Анчелотті. Арсенал, Челсі, Ліверпуль, Манчестер Юнайтед, Тоттенгем і Манчестер Сіті стежать за ситуацією з контрактом Френкі де Йонга. Офіційно Ніколо Пізіллі продовжив контракт із Ромою до літа 2029 року. Атлетико Мадрид налаштований на трансфер Олександра Зінченка наступного літа. Керівництво мадридського клубу впевнене, що українця вийде купити за 15 мільйонів євро. Астон Вілла, Ньюкасл, Лестер і Крістал Пелас звернули увагу на Франкуліно з Мідтьюланда. Головний тренер Комо Сеск Фабрегас дискваліфікований на наступний матч проти Роми. Іспанський тренер буде змушений спостерігати за матчем із трибун через протести, спрямовані проти четвертого судді під час матчу з Наполі. Хаві хоче повернутись до роботи тренера в наступному сезоні і вже розпочав пошуки нового клубу. Крістал Пелас зацікавлений у підписанні Льюїса Кумаса з Ліверпуля. Наразі він перебуває в оренді в Сток-Сіті. Найближчими днями буде укладена нова угода між «Динамо» та Володимиром Бражком. Новий контракт футболіста буде підписаний терміном на 4 роки і завершиться влітку 2029 року. Попередня угода Бражка з клубом спливала 30 червня 2028 року. Очікується, що особисті умови гравця будуть значно покращені. Ювентус збирається активувати відступні за Франсішку Консейсао в розмірі 30 мільйонів євро із Порту незалежно від кваліфікації в Лігу чемпіонів. Однак без великих продажів це може обмежити літній бюджет. Асенсіо продовжить свій контракт з Реалом в кінці сезону. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.